Щоб підтримати молокопереробну галузь, а найбільше господарів, які здають молоко, голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк зініціював придбання для Рогатинщини молоковозу за кошти обласного бюджету. Ця сума складає сімдесят чотири тисячі гривень. Урочисто вручили ключі від новенького автомобіля, який тепер забиратиме молоко з восьми населених пунктів Рогатинщини. Заготівельний кооператив розплачуватиметься з селянами щотижня без затримок, і цінова політика планується сприятлива як для споживачів, так і виробників, обіцяють чиновники.
У нас так в районі сталося, що було колись три молокозаводи. То був Букачівський сирзавод, Рогатинський молокозавод і Черсинський маслозавод. Сталося так, що в період побудови нової держави ці заводи щезли з лиця землі. І в нас в районі заготовляють молоко зараз Івано-Франківський молокозавод, який платить, хоче платить, хоче не платить. І платить по якій хоче ціні. А так само Трускавський молокозавод. А закриті установи молоко ми заберемо і молокопродукцію з Богородчанського молокозаводу. І бачите, такий парадокс. Перше, платять саме меншу ціну людям. Люди почали вирізати худобу. І от адміністрація, районна рада разом так определили, що треба щось робити для того, щоб стримати перше падіння поголів'я корів і забезпечити самі себе молоком. І виникло питання створити заготівельний кооператив, але розплачуючи не за три місяці, а розплачуючи кожен тиждень, а давав на, на закриті установи на гривню дешевше, як Богородчанський молокозавод. На колегії було розглянуто питання обласній, Михайло Васильович пообіцяв машину для того, щоб збирати з різних населених пунктів молоко. І так воно стало, що ми сьогодні вручили той, цю машину Ланос Дево.
В Рогатині відкрили і овочевий магазин, де продаватимуть сільськогосподарську продукцію на тридцять відсотків дешевшу від ринкових цін. Сюди безпосередньо її зможуть здавати як фермерські господарства, так і селяни-одноосібники. Ціни і якість товару приваблюють покупців, і вже за кілька годин прилавки вимагали нового завозу товару. Картопля тут по дві гривні вісімдесят копійок, морква і буряк по дві п'ятдесят, натуральний мед по двадцять п'ять гривень. Такі магазини відкриватимуть і надалі у всіх містах області, запевняє голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк.
Поставили на цей прилавок екологічно чисту продукцію, в першу чергу, її можна віднести в повній мірі до органічної продукції. І надзвичайно якісна продукція. Саме важливо, що вона по цінах значно дешевше, чим на ринку, чим в других магазинах. А цим господарям цього магазину бажаю, щоб продавці, покупці тут були постійно зранку до вечора.
Я дуже радий, що є в Рогатинщині, є в Рогатині е, Асоціація фермерських господарств, що вона активно працює. Це завдяки їй ми відкрили цей магазин. І також <clears throat> хотів би подякувати представникам влади, які також зацікавлені в е, співпраці безпосередньої між виробниками і споживачем.
І ще одне новосілля. В селі Руда Рогатинського району урочисто відкрили відбудований після руйнівної пожежі клуб. дванадцять довгих років стояла знищена будівля, а громада і особливо молодь не мали свого культурного центру. І тільки при вмілому керівництві новообраного сільського голови Ярослава Огерука, ініціативі поважних господарів та підтримці всього села постав новий сучасний клуб. Іван Цаповський, вісімдесятидворічний майстер-столяр, був керівником і наставником відбудови. Йому і всій громаді віддали честі слова поваги та вдячності.
Люди цього села молодці, молодець голова вашої громади, який організував людей. Молодець дід Іван, вісімдесятирічний. Беріть, молодіж, приклад з цього чоловіка, який вісімдесят чотири роки ще верх робив на цьому клубі. Це правда?
Робив і покрив.
Правда. Оце йому ножиці треба давати в руки, йому хліб, сіль треба давати. Рогатинський район взагалі у нас зараз почав тримати перед в області. Так що я вам щиро дякую за вашу працю. Так, всім бажаю здоров'я, твердої віри в майбутнє. Будемо надіятися, що в листопаді буде підписаний договір про асоціацію. І так потихоньку, а президент цього хоче, він це зробить. І так потихоньку, крок за кроком почнемо, може, жити і по-європейськи.